Функціонал, який присутній вже в Azure AD Premium план 2. Є два типи політик: це User Risk Policy і Sign in Risk Policy. Знаходяться вони ось тут зверху над MFA Registration Policy. Можемо розглянути, як вони застосовуються. User Risk політики, нагадую, що це політики, для тих користувачів, де є підозра, що був якийсь витік паролю, витік імен користувачів, що робити? Налаштувати User Risk політики ви можете будь-яку кількість для різних груп користувачів або одразу для всіх. Наступний параметр, який ви тут обираєте, це ризик. Ось цієї компрометації ризик, він тут ранжується від низького до високого, розраховується він цим інтелектом журовським, майкрософтовським. Тобто ось на ці значення ви впливати не можете. Обираєте, ну, наприклад, якщо ми хочемо застосувати політику, якщо у нас високий рівень, висока ймовірність того, що користувачі, їх облікові дані скомпрометовані. Далі ми можемо застосувати вже контролі доступу. Які вони можуть бути? Це або надати доступ, ну, наприклад, якщо низький рівень компрометації, ну, ми можемо далі надати доступ, але запросити зміну паролю. Тобто при першій спробі для користувача, в якого буде виявлення таку підозру, система його попросить змінити, скинути пароль. Ось. Або для випадків, коли вже у нас зафіксовано високий рівень ризику, можна налаштувати блокування доступу і вже розблокувати користувача зможе тільки адміністратор. Теж покажу, де це робиться. Це робиться ось на вкладці Report, Risky Users. Ви сюди переходите, тут буде перелік користувачів, наприклад, яких було заблоковано за політикою User Risk Policy. І ви можете або підтвердити, що користувача скомпрометовано, або, ну, видалити його з цього списку, розблокувати його. Ну, для цього, звісно, потрібно якесь розслідування провести в організації або за допомогою якихось засобів безпеки, або вручну, тут вже як у кого налаштовано. Це те, що стосується User Risk Policy. Політики ризиків входу або Sign-in. За такою ж схожою логікою працюють, але тут інші контролі, інші дії, які ви можете застосувати. Коли ви дозволяєте доступ за цією політикою, ну, коли ризик низький, тут є можливість запросити Другий фактор. І якщо у вас другий фактор і так за замовчуванням запрошується, тут буде як третій вже фактор з точки зору користувача, це може бути, ну, знову ж, відбиток пальця, там, security question, будь-що, що заздалегідь у вас налаштовано. Це те, що стосується ризиків входу, і так само ось тут risky sign-ins, тут будуть відображатись користувачі з якоюсь нетиповою активністю, входи з нетипових локацій і так далі. Звісно, трапляються помилки, тому можна налаштувати список за допомогою ось кнопки Configure Trusted IPs, якихось довірених локацій, довірених IP-range ів. Ну, але бажано, якщо ви вже робите такі налаштування для довірених айпішників, все одно застосовувати багатофакторну аутентифікацію, ну, тому що чим більше виключень, тим більше, звісно, ризиків ви отримуєте.